Професія кондитера. Кондитер – професійний кухар, майстерність якого цілком присвячена створенню різноманітних десертів, випічки та інших кондитерських виробів. Це майстер, який виготовляє гастрономічні шедеври, які вражають смакові та зорові рецептори. Професію кондитера часто порівнюють з роботою художника, адже це вміння творчо поєднувати смак, запах і форму. Представників цієї професії можна зустріти у великих готелях, ресторанах і пекарнях. Цікаве походження слова «кондитер». Спочатку це було італійське дієслово «кандіере», що означало «варити в цукрі». Це слово збігається з латинським дієсловом «кондитор», тобто людина, котра готує їжу на професійному рівні. Відомо, що римляни називали так кухарів. У вісімнадцятому столітті у Європі цих майстрів почали називати кондитор, а згодом і кондитерами. Професія кондитера об'єднує в собі різних фахівців. Пекар-кондитер створює солодку випічку. Такий фахівець повинен мати хорошу пам'ять, щоб знати пропорції різних видів тіста, начинок або важливі класичні рецепти, а також необхідно володіти хорошим окоміром. Кондитер-шоколатьє готує смаколики з шоколаду. Щоб стати професійним кондитером-шоколатьє, необхідно мати вміння працювати не лише з шоколадом, але й з продуктами, що слугують елементами декору для шоколаду, різними видами глазурі, карамелі, мастикою, марципанами тощо. Кондитер-оформлювач прикрашає кондитерські вироби. Бути кондитером не так легко, як може здаватися, адже для цього необхідно володіти добрим відчуттям смаку та запаху, творчою уявою та мати певні навички в архітектурі та скульптурі, орієнтуватися у складі харчових продуктів, у термінах та умовах їх зберігання, витримувати точну рецептуру, виконувати всі технологічні операції.